Вітаю вас на своєму каналі, дякую вам за ваш час, за вашу присутність, за ваші коментарі. Все частіше і частіше в мережі виникають такі розмови про те, що Україну дійсно тиснуть з усіх боків. І ось буквально на днях Ердоган теж висунув якийсь свій план миру. Так, то Китай, то Трамп, то Ердоган висувають свої плани, яким чином має закінчитися війна, так, як вони це бачать. І обид, і всі вони кажуть про те, ну, що Україна має поступитися тими територіями, які Росія захопила у двадцять другому році. Я вже не кажу про ті території, які були раніше захоплені. Ну і таким чином припиниться стрілянина, припиниться війна. От, і, і ці розмови наскільки зараз заполонили всю мережу, що просто, ну, як буцімто інших немає подій, немає про що взагалі розмовляти. Ось тільки про оце тиснення. Ну, то, звісно, виникає питання, на якій стадії всі ці розмови і наскільки воно дійсно дуже серйозно постає перед Україною і дійсно нас примушують робити такий вибір, тобто здати ці території, які захоп-, були захоплені у двадцять другому році, ну і таким чином припинити війну. Ну, запитаємо, як справи з цими розмовами. А розмов багато. Дивіться, імператор, ну це як уособлення зараз ем, керівників різних країн, які хочуть тримати все в себе під контролем. А, ой, дивіться, яким чи-, дивіться, старші аркани, імператор, колісниця і мир. Тобто тримають під контролем як, якісь події, як має закінчитися війна. Тобто всі все знають. Дійсно тиснуть по колісниці просто таки неймовірно. Ну тут так, ну уявімо, що це Україна. От йому й кажуть, ну ти ж хочеш, щоб люди мирно спали, працювали. То тобі до цього всього просто виключи свої амбіції. І піди просто на ці умови, і все буде добре. От. І хочу сказати тут, до речі, ось якби не тільки Трамп там і Ердоган, таке відчуття, що ще дуже, ще якась кількість дуже впливових лідерів світу намагаються дуже тиснути саме на таку позицію. Ну, карта Всесвіту, тобто це в цьому контексті не просто досягти миру, а тобто коли включаються багато людей з усього світу, які от саме цю пропозицію просовують, наполягають на на ній, буквально тиснуть, от саме в цьому контексті, поступися територіями. Ну так, ну ще що з цього приводу. Ну, бачите, і луна, ну це таке обмеження. О, зараз.
Ой, Україну дійсно обмежують в допомозі свідомо. Пам'ятаєте, колись давно теж я робила розклад, і ви ж мені самі про то нагадали, що були такі розмови, що світ так буде тиснути на Україну і навіть будуть шантажувати, навіть от будуть спостерігати, як ми стікаємо кров'ю, і не будуть нам допомагати. Хоча ресурси є. Ну, ось тут ось буквально чорному по білому, як обстоять справи з цим тиском, це просто шантаж. Дивіться, луна, обмеження, луна – це брехня, ну то брешуть, що, ну, припустимо, немає там чогось, так, ну вони так і не кажуть. Вони обіцяють, але не виконують. Розумієте, заганяють нас буквально в якийсь угол. Карти про це дуже красномовно кажуть і дійсно давно показували, що іноземці-союзники і несоюзники якби змовились і будуть тиснути на болюче. Вони дійсно шантажують тут зброєю, ресурсами, спостерігають, як Україна захлинається у крові, створюють такі умови, аби наш уряд погодився на отакі пропозиції. Ну, це дійсно жахливо. Бачите, це карта допомога, яку ми обмежуємо, а для того, щоб ви обрали якісь собі, ну, якісь шляхи. Так? Мовляв, обирай пан ти на тих територіях, які в тебе лишаються, або пропав взагалі. Отак от. Хоча тут іще є такий момент. От хоч вони і спостерігають самі, але вони, ну, спостерігають і шантажують нас, обмежують, тиснуть, так? Але вони насправді трусяться від страху. Вони розуміють свою дешеву оцю позицію, бачать несхильність України, Зе Се У, народу, бачать це і думають, Боже, що може відбутися, чого нам очікувати? Тому що насправді ніхто не знає, який саме розвиток набуде ця війна в тому чи іншому випадку. Розумієте, але, але дійсно тут іде такий момент, це, зараз те, що я бачу, це не просто тиск. Тут мені карти показують, що навіть нам не дають зброю. Вимагають, щоб Україна, уряд України прийняв саме ту пропозицію, яку ось зараз диктують. Бачите, ось обмеження. Бачите? А оце карта допомоги. Не даємо. Не даємо навмисно, доки ви не вийдете з того тупіка, в якому зараз знаходитеся. Давайте будемо дивитися, як же воно буде відбуватися, чи дотиснуть, чи що. Взагалі, звісно, це жах, що відбувається. Просто жах. Угу. Трошечки тут якось притихне ця риторика. Притихне.
Чому? Тому що, дивіться, Україна не йде на ці поступки, вона не сідає за стіл перемовин, я би так сказати, не клює на цю удочку. Так, звісно, нам скрутно. Так, звісно, у нас і проблеми, і там снаряди, П П О, ви це все знаєте, не буду я казати, ви самі знаєте, які в нас є проблеми. Це все дійсно правда, це все дійсно так. Ну, але тут, дивіться, вони стоять розгублені. Тут досить таки амбі-, амбівалентна ситуація у тих, хто пропонує саме такий, такий мир. Ті, що хочуть заморозки війни, тиснуть на тих, хто хоче допомогти Україні. І, і тут, знаєте, тут таке, можливо, тут всі якось домовилися ще трохи зачекати, але дуже напружено, дуже нервова обстановка. Тут от кожний, кожна година буквально якесь тремтіння. Е, е, тому що вони ж розуміють, що для України кожен день отаких спостережень е, вартує багатьох життів. Тут іде таке, знаєте, повідомлення, що все ж таки є світлі голови, і вони саме про це й кажуть, що Україна ж гине, ну ви ж розумієте, що ви все одно їй допоможете. Навіщо ви доводите до того, щоб гинули люди і була зруйнована вщент вся країна? І, і інфраструктура, і просто житлові будинки. Ви ж розумієте, що ви навіщо ви тягнете резину? Ну навіщо тут, розумієте? Між ними там десь, ну, хто дотискує Україну на цей крок, там теж є непорозуміння. Отак от. Тим паче, що вони бачать, що Україна не здається, що на полі бою, що на дипломатичній арені. Ніхто не погоджується на оці всі пропозиції, розумієте? Ну і тут же знову ж таки повторюєтеся. Хтось каже, навіщо ви зволікаєте? Все одно ж ви дасте. Все одно дасте. Питаємо, що буде з Україною? Що буде з Україною? Придивіться уважно. От коли я тільки запитала, чи дійсно тиснуть, ну, чи дійсно є там, чи дійсно дотискують Україну щодо того, щоб вона прийняла позицію, от яку пропонують, оцей план никудишній миру. Дивіться, є, коли показують імператора, ну це як хазяєва, володарі світу, які контролюють ситуацію і таким чином тиснуть, щоб мир саме був на таких умовах, щоб саме Зеленський на це погодився. Так? Подивіться, що буде з Україною, зовсім інші карти. Я не знаю, наче ми справді тут під Богом чи що. Тому що тут стоїть <laughs> оця карта. Тут прямо таки, знаєш, знаєте, так от прямо ж і кажуть, що аркани, втручання янгола-охоронця. Україна не йде на поступки, тут немає арканів втрати землі, ну, немає тут цього, так? Україна Не втрачає свої землі, але все і все йде саме так, як планує Україна, а не Захід. Розумієте? А не західні партнери. Я питаю, що буде з Україною? Та нічого. Колись я робила, була з інтерв'ю, і таке от питання там теж ставало, це що протискую так Україну, а я кажу, от трошечки потерпіть, ну трошечки. Ми зайдемо буквально хіба що не в кут, нам буде наскільки скрутно, наскільки жахливо важко, і ми буквально ну, за крок, за одну хвилиночку, півмиті буквально до того, щоб погодитися, але встоїмо, не погодимося. І це як поворотний момент почнеться. Оце мені його знову так ось показують. Розумієте? Оці всі чотири карти читаються як карта Маг. Я знаю, що я роблю. Я піклуюсь про свій проект. Є ті, хто мене, хто мене підтримує. От. А ще, доки ті, хто протягує час, все ж таки відбудуться якісь яскраві зміни чи в політиці, ну, десь на політичному колі. І це буде дуже на руку Україні. Бо все ж таки помірність – це аркан гармонії, спокою, досягнення розуміння. Імператриця – це взагалі такий чудовий аркан, який показує плодоріддя, успіх, зміни на краще. Тобто, що ми маємо в підсумку? На Україну дійсно тиснуть, шантажують. І в мережі дуже інформації багато про це, можете самі впевнитися, так? І ця інформація, вона дійсно, вона жахає, вона лякає. Вона так тисне, що опускаються руки і кажеться, ось сьогодні ми проснемося і нам скажуть, все, війна закінчилася, але всі території лишаться Росії, от чесно. От. Ну, а ще ж жахливіше, що скільки ж життів віддано саме за цілісність України. І от вся ця боротьба може стати марним, марною. Це дійсно жахає. Саме так зараз виглядають заголовки статей і відеороликів в Ютубі. Але оце чудове але. Подивіться, що буде з Україною. Україна встоїть. Запитаємо тоді іще, чи поверне найближчим часом Україна Херсонську і Запорізьку область? Чи поверне? Дім, четвірка жезлів, добрі новини, правосуддя. Бачите? І шість жезлів. О Боже, ну, я навіть не знаю, що казати. Тут не просто поверне, тут е, Ще раз, знаєте, така йде інформація, що ніякими шантажами, ніякими лякалками і страхіттями не примусять, не змусять Україну відмовитися від своєї землі і від своїх людей. Подивіться, оце ще раз вам кажу, карта дому, так? Добрі новини для дому, встановлення справедливості через, ну, через перемогу. Справедливість восторжествує. Як це відбудеться, я не знаю, яким чином. Хто знає, як це буде, чи то зброю нададуть, чи Росія та на дно піде, чи вже там подохне та лялька путінська, чи врешті-решт той Захід схаменеться. Я не знаю, що відбудеться, так? Врешті-решт це навіть і не важливо. Головне, що тут заморозки не буде, Україна не клюне на оцю дурну пропозицію, хто б її не висовував там, чи той Трамп, чи той Ердоган, байдуже. Все одно Україна буде, буде терпіти, як то кажуть, до останнього. І не дарма. Тому що, тому що буде перемога, от і все. І території повернуть. Так, звісно, це не так швидко, як нам хотілося би, і не все одразу відбудеться. Та спершу буде дійсно Херсонська, Запорізька область, все інше може бути потім, десь військовим шляхом, десь дипломатією. Це вже скоріше на двадцять п'ятий рік перекинеться. Але головне, що Україна не підпише ці дурацькі документи. Принаймні мені так показують карти, і хай воно так і буде. І я вам дуже дякую за вашу увагу. До побачення.